Терещенки, вони замовили групу архітекторів, які, ну, я б сказав, сфальсифікували справу і видали старий Анастасіївський храм як аварійну, нікому не потрібну і занедбану пам'ятку часів гетьмана Івана Скоропадського. Це дозволило їм на офіційному рівні почати ліквідацію старовинного об'єкту.
Це чи не єдине фото, на якому збереглось зображення двох церков поруч. За кілька років старий козацький храм розібрали.
І ця ліквідація, вона не пройде повз увагу родини Скоропадських. Павло Петрович Скоропадський ще до свого гетьманування, ще до своєї політичної яскравої кар'єри, він дізнається про цю кепську справу, що Терещенки знищують його сімейну усипальницю, церкву, яку будував ще його предок Іван Скоропадський. Між Терещенками і Павлом Скоропадським виникає досить серйозний конфлікт.
Як крок у відповідь, Скоропадський ініціював спорудження на місці зруйнованої церкви каплиці з елементами козацького бароко. Це був своєрідний духовний пам'ятник козацькій старшині.